Повторіть, будь ласка, в зв'язку з чим моя перевірка поверхнева?
У зв'язку з тим, що ви притягалися до адміністративної та кримінальної відповідальності,
Коли?
яка різниця?
Мене вже обшукували раз п'ять, напевно.
То що, це багато?
Да. Це ви задовбуєте мене кожен раз, як я хожу. Я хотів поцікавитися, як ви до мусоров таких відноситесь, не підкажете?
Є хуліганські дії. Є хуліганські дії. Є поліцейські,
Яких?
До яких саме?
є мусора. Не путайте.
Що сталося? Що у вас не так?
Ну, такі, це знаєте, це такі поліцейські, які оборотні в погонах просто.
Що? Ага.
І це кожен раз, як я тут хожу, кожен раз мене беруть, обшманують просто.
А як думаєте, чому?
Це поверхнева перевірка, це ж не шмон ніякий. Ні, ну таке.
Да, що сталося?
Проваління
А, і що хочете?
ведеться фото-відеофіксація.
У мене теж, не переживайте.
Дуже добре, дуже добре.
У зв'язку з чим? Кажіть зразу.
Проведемо поверхневу перевірку у зв'язку з тим, що чи можливо у вас заборона,
Я розумію, у зв'язку з чим.
Заборонені речі наркотичні предмети.
заборонені речі у вас з собою, да.
Які підстави у вас на таке?
У зв'язку з тим, що ви притягувалися до адміністративної та кримінальної відповідальності.
Хочете, беріть, розбирайте. Я його збирати не буду. Ні. Хочете поверхневу перевірку? Підходьте, беріть, розбирайте, я це все робити.
Шановний, не виражайте.
Під нічним вона домашнім.
Ми з вами насамперед нормально спілкуємося.
Звичайно, але зрозумійте мене, це повна сумка їжі. Тут мені мама передала.
Давайте ми спочатку розберемо ситуацію, ви поясните, як воно є, і тоді далі будемо спілкуватися.
Давайте, давайте. Я йду на автобус, мама забрала мені сумку з їжею. Я об'яснив ситуацію, розбираємося як. Хочете, розбирайте, але самі потім складете.
Інспектор все повідомив.
Що що?
Вам же інспектор сказав,
Що сказав?
що проведеться поверхнева перевірка.
У зв'язку з чим, я запитував.
Вам він повідомив. Ви уважніші будьте.
Тобто він повідомив. <laughs>
Чуєте? Чи ви погано чуєте? У вас проблеми зі слухом?
Да, в мене слух дійсно поганий.
Добре, зараз повторимо.
Дякую.
Я
Повторіть, будь ласка, в зв'язку з чим моя перевірка поверхнева?
У зв'язку з тим, що ви притягалися до адміністративної та кримінальної відповідальності,
Коли?
яка різниця?
Велика? Люди виправляються взагалі-то.
Тому я ж вірю.
Ну, то мене вже обшукували раз п'ять, напевно.
То що, це багато?
Да. Це ви задовбуєте мене кожен раз, як я хожу. Хочете перевіряйте, я кажу, але потім складайте.
Візьміть, будь ласка, відкрийте.
Добре. Ой, блядь.
Ви надаєте дозволу інспектору оглянути вашу сумку, правильно?
Да, звичайно, але лізти туди не можна. Чого?
Ну, то я ж не буду лізти, ну ви що?
Конечно, без питань.
Що? Ні, ну це ж дуже добре, треба харчуватися чимось.
Звичайно. О. Усе? А, ну да, ось.
Є ваші документи якісь?
Да, звичайно.
Пишіть, будь ласка.
Планшета?
Планшет, ні, машину. Ще бокову. Можна, дякую.
Звичайно.
Богдан Ростиславович.
Да.
Ще карман, будь ласка.
Хоч передихну, поки ви це на кожен раз.
Шановний, не виражаємося, тому що по-іншому ми зараз з вами будемо говорити.
Ви. <laughs> Це як нагадайте? А мав до вас питання. Я хотів поцікавитися, як ви до мусоров таких відноситесь, не підкажете?
Є хуліганські дії. Є хуліганські дії. Є поліцейські,
Яких?
До яких саме?
є мусора. Не слухайте.
Що сталося? Що у вас не так?
Ну, такі, це знаєте, це такі поліцейські, які оборотні в погонах просто.
Що? Ага, а чого?
То оберіг мене від таких мусоров якраз, бачите?
Таких як я, да?
Я не кажу, що ви мусор. А ви мусор?
Ні, я ж не знаю, ну так у вас така цензура.
Ну я питаю, ви мене цікаво.
Цензура мовлення у вас така, знаєте, що ж мені, не привикати.
А представте, якби ви кожен день ходили отако по городі, да, і вас кожен раз оце зупиняли, кармани на виворіт.
Угу.
І оце кожен.
І кожен день ви кажете тільки разів 5, то це ж
Те телефон є?
Я кажу, кожен раз, як я ходжу по городу, я тут з пересадкою зараз мав їхати на автобусі.
не кожен день. Угу.
І от
Все, забирайте.
Спасибо велике. І це кожен раз, як я тут хожу, кожен раз мене беруть, обшманують просто.
А як думаєте, чому?
Це поверхнева перевірка, це ж не шмон ніякий.
<laughs>
Богдан,
Як ви кажете.
Що?
ви виправились?
Звичайно, я це вже 100 раз говорив.
А я можу переконатись в тому, що ви виправились.
І вашим колегам. Як?
Правильно, як? Я вам теж задаю питання, як?
А як мені виправитися, якщо ви самі мене підбиваєте до таких дій? Дивіться.
Ми підбиваємо.
А ну ні, напевно. Оце, що ви берете, мене обшукуєте, це що? Це недовіра. Я поліцейським чому маю довіряти, якщо вони мені не довіряють? Скажіть, будь ласка.
Ростиславович,
Слухаю, уважно.
у нас є своя робота, у нас є посадові інструкції, і я попрошу вас не ставитись предвзято так. Тому що
Ну, ви ставитесь предвзято до мене, так як поверхнева перевірка в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ви підозрюєте, що в мене можуть бути обіг якісь речовини, і да.
Заборонені речі, так, саме так.
Ну от, чому ви тоді до мене предвзято ставитеся?
Все, сховайте.
Мені не треба до вас предвзято ставитись, а? Логічно? Цілком, мені здається.
Ставтеся як вам.
Дякую.
Все, щасливо, до побачення.
І вам щасливо. Не порушуйте більше.
Житомира.